Вітаю вас, дорогі глядачі. Нічна зйомочка, не знаю, вона не вийде, не вийде. Видно на камері. До речі, про фасадну підсвіточку. Ми потім ще розкажемо, як частково покажемо, які лампочки. Морозиско у нас, такий морозиско, а зір не видно, так? Очима видно. І ще блекаут в селі. Дивіться, що я хочу показати. Хто може об'яснити, з чим це пов'язано? Оцей кондиціонер у нас, тепловий насос, працював, значить, зараз там підсвіточку. Бачите, скільки тут льоду намерзло. Скільки тут намерзло льоду. Працював, коли там була плюсова температура, прекрасненько. Стала така переходна температура біля нуля. Ну, вже нижче, ніж плюс 2, плюс 3. Почав вмерзати, почав вмерзати потрохи, там і відтайки, ну, час від часу, не часто. Потім, як дав добрий морозець, це було десь в грудні місяці, була суха погода, взагалі не обмерзав. Взагалі не обмерзав. А після того і морози були, і все, і дуже часто йшов відтайки. Дуже часто просто намерзав. Я розумію, що вологість, коли там сніг, коли дощ, коли туман, це так. Це так. Але коли були морози, і сухо було, і постійно відтайку, відтайку, це були 20-градусні морози. Тут така брила льоду на ньому була, він так намерз всередині, що почав давати вібрацію. Там мені писали, він так вібрує, там вже йому хана. Та ні, він працює десь на 50% своєї потужності, зараз десь трошки більше як 800 Вт бере, на вулиці десь 16 градусів морозу. Що хочу сказати, от дивіться, цієї ночі було 18 градусів. На соти, соти видно. Таке зленьке, легеньке, трошки зверху тут таке невеличке паморозь така є, чорненьке, не намерзає. Вже я не знаю, скільки часу, я не можу побачити, він хоча б один раз пішов відтайку. Ніч була, день був, можливо, десь і було, що хіба я десь не пропустив. Але коли він йшов відтайки, то я був я цілий вечір в хаті, жодного разу не зупинився, не пішов відтайку, і він, бачите, він чорного кольору, не обмерзлий. Тільки зараз чуть-чуть, як то іній такий легенький є, але соти, ці ламелі чисті, трубки видно, просвічуються, а то так обмерзає білий, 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 як оцей сніг, розумієте, таке намерзало. Хто скаже, з чим це пов'язано? Вже я думав, можливо, казали, магістральна трубка коротка, можливо, там з фреоном щось непорядок. О, якби він логічно мав би намерзати, тому що він охолоджує так мороз на вулиці. Ну, так, сухо зараз на вулиці. Чи вже така сухість стала? Можливо, така сухість настільки, що він взагалі не намерзає. Ну, але ж до цього вже були і морози, була сухість і все було. І намерзав добряче. А зараз такий морозиско, він жодного разу не йде відтайку. Бере 800 Вт, 700-800, там в день брав 600 Вт. Зараз ніч морозиско. А, вже змерз тут хати. <laughs> Ой, тримає температуру в хаті, добряче прогріває, все нормально. І не йде відтайку.
От скажіть, з чим це пов'язано? І ще що цікаве, коли мене намерзали, присилали один і другий мої підписники відео, але там більше їх блоки були, 24 блоки. Працює там півдня і жодної відтайки немає. У мене пройде і намерзне, пройде і намерзне. Сьогодні єдине, що мене було, я включав там зелений тариф, налаштовував, і мене декілька разів інвертор пішов в помилку і обірвалося так просто так на ходу світло декілька разів пропало. І після того перестав він замерзати. Співпало чи не співпало, не знаю. Напишіть мені, що ви по цьому думаєте. Дуже цікаво. Чому теплові насоси повітря, вода, там чи повітря, повітря, в одних людей працюють і працюють, і працюють, а в когось замерзає, намерзає. Мене так було часто намерзало, що взагалі. А перед тим, кажу, працювало нормально. Зараз знову ж, вже не знаю, вже ну, не можу сказати, можливо, десь вночі він йшов відтайку. Десь свіжої води я приходив, дивився, все замерзло, замерзло, свіжої води тут ніде немає. Не знаю, треба, о, може, якимсь снігом посипати, щоб побачити до ранку, да? О, сніг змерзлий. Щоб якось зробити якусь метку, знаєте, побачити, чи воно до ранку. О, ми положимо суху цеглину. Суху цеглину, куди падає вода. Якщо вона вранці буде суха, значить вночі не йшов відтайку. Ну, такий паморозь трошки є, така невеличка, можливо, десь він раз піде відтайку. Не йде взагалі, працює і все. Ну, якось так, напишіть, ну, чого вони може часто йти. Ну, теоретично я сам би якби розумію, але чого в одних йде, а в других не йде відтайку. Можливо, що у нас дуже малий блок, але все одно зараз той самий блок і не намерзає. Напишіть, ну, хто що знає, підкажіть. І біжу грітися до хати. Всім до побачення.